Пробуємо з вами зліпити ті квіточки, про які сьогодні ми з вами говорили. Для того, щоб нам зліпити, нам знадобиться пластилін оранжевого кольору, рожевого, жовтенького та зеленого. Ось така паличка стека та якийсь предмет, щоб він був кругленький. Ми ним будемо з вами видавлювати форму. Так, беремо пластилін оранжевого кольору, ось так розминаємо гарненько ручкою, пригибаємо ось так рівненько і розплюскуємо його ось так по поверхні. Рівномірно. Так, добре, беремо нашу посудинку круглої форми, прикладаємо та паличкою починаємо вирізати круглу форму. Так, гарненько є. Залишки збираємо пластиліну. Є. Так. Це ми з вами відриваємо від нашої обережненько, щоб у нас ось такий гарний, як млинець у нас вийшов. Кладемо його на стіл. Тут ми будемо з вами формувати нашу квіточку всередині цього кружечка. Беремо рожевий пластилін та беремо такі манюсінькі кружалики, скатуємо та кладемо їх посерединці нашої, нашого кружечка біленького. Маленькі, дуже великі, не катайте кружалики. Маленькі ось так. По кру-, по колу їх ми з вами розташовуємо. Так. Так. Ось так. Є. Ось так кружалики готові. Пальчиком трішки притиснули, щоб вони так, є. Так, беремо пластилін жовтого кольору. Робимо один великий кружалик, який ми з вами ми поставимо всередину, всерединку нашої квітки, так? Жовтенька, щоб вона була так. Є, ось так вийшло у нас. Так, беремо пластилін зеленого кольору. З нього ми будемо з вами робити стебельце та та листочки. Так, катаємо ковбаску, таку ковбаску. Відрізаємо з вами, скільки нам саме потрібно для нашої квіточки. І я зразу ось так зробила листочок. З іншого шматочка, який у нас з вами вийшов, ми зробимо листочок ось такої форми на іншу сторону. Так. І всерединці у нас тут є дирочки, ми заповнимо з вами теж зеленим. Так, пластиліном. Так, тепер почекаємо, поки наш пластилін підсохне, і ось така гарненька квіточка у нас вийшла. Чекатиму на ваші поробочки. До зустрічі!